І всім привіт, друзі!
Всім привіт! Ви на каналі Makan. І сьогодні ми знімаємо прокачування пета. Так.
Будемо прокачувати петів.
Угу.
Я вже собі натикав 30 конців.
Ти що без мене тикаєш?
Бо забув тебе попередити.
Тебе скільки там? 80 вже, у мене тільки 60. Так, для наступного пета нам 250 треба коїнців. Макен, нам треба дуже довго збирати.
250?
Так. Ну не тільки що, а до іншого нам треба збирати 10 тисяч.
А, ну сказати, що.
Все, чекай, чекай мене.
Все.
Тебе там було скільки? Все. Так, пішли купляти, подивимося. Так. То той.
А де? Ти де?
Я біля цього
А, вот, бачу. Це за скільки?
я купляю.
Це за 250. Так. Rare.
Так.
І що він робить? Він приносить набагато більше.
Стоп, стоп, чекай мене, чекай мене. І хто в мене? Так.
Такий самий, як у мене.
У мене такий.
А ні, інший.
У мене діри якісь.
Ну-ка, тикаємо, тикаємо.
Стоп, стоп, стоп. Ну чекай мене. Ой-ой-ой. Чекай мене.
10 тисяч! Чого так багато?
Ти ж казав. Тут дають ще проценти.
А тут є автокліки?
Я не знаю. Зато тут є rabbit. Хе-хе-хе. Тут rabbit 250 коїнців. Можна купити rabbit? Rabbit за 250 коїнців. Давай купимо.
Ну, давай.
Ой, ти ж.
А чого в тебе так багато?
Все, я купив. О, у мене 26 цього.
А де 250 конців? Ага.
В тебе є. О, в тебе 5 rabbit ів теж. О, тут дають набагато більше поймав. О, у мене вже за мілісекунди вже 1000.
Кажи.
Дуже довго. О, у мене олень. І він є level другий в тебе. Level в тебе теж level другий.
Наступний rebirth за 13 тисяч. Я перше куплю пета.
Угу. Це головне.
Зараз трохи на паузу поставлю. Так, ну все, ми назбирали 10 тисяч, хочемо.
Я тисяч.
Можна хором говорити? Ну, якби я говорю. І зараз купимо оце. Ну, оце синє, коротше, купляємо.
Яйця за 10 тисяч.
І що випаде? Ого!
Рар.
Він щось світиться.
Мені теж рарка. Я не знаю, яка.
А скільки?
О, мені теж така же.
Прикольно, він світиться.
Він ще й так стрибає, типу, без гравітації, можна сказати. Скільки? Попробуй, скільки там дають.
Скільки? Чекай мене. Ну, 65.
А, чекай, мені trade кинули. Я ж прийняв trade. Ну да. Чекай мене там. Я зараз поки що ще не тикаю. Почекай мене, алло.
Ти що таке?
Я до 3000, як в тебе. Чекай. Я хочу trade з кимось зробити. От тобі кидаю trade. Я всім кину в trade. Ну, не всім. Трошки там. О, все, якийсь чувак прийняв. Даю тобі ведмедя і оцей. Ну, він кинув. На що ти мені кинув?
Не знаю.
Trade.
Чо?
Diamond Golem. <laughs> Ладно, давай зараз будемо тикати. Тикай. Якщо хочеш, конечно.
О, 78. 70.
Тут є якийсь телепортер. Я хочу розібратися. Плавно.
Його треба.
Телепорт. Не. Ага, по ідеї не треба. World 2. А, я не можу телепортуватися в World 2. Тільки на спаун. Він безплатний, до речі. Скільки наступна скриня коштує?
Вона коштує за кристал. Що треба робити рей?
350 тисяч!
Що?
Наступна коштує 350.
Я не.
Ну от тут є. Чекай, тут щось в шопі нове.
А, так. Там скільки?
В мене 12 тисяч. Play, ну, щось. Індекс. А до нас приєднався ще хтось. А хто?
Ленка 2 Ров.
А, вот. Не з нами буде грати.
Так. Фух.
Заціни лице, заціни очі, очі. Подивись на мої очі.
Подивись на мої очі.
У мене краще.
Та ти ж не кажеш. У мене краще. У нас стіни майже одинакові.
Та йди сюди.
<laughs> Ну йди, оціни очі. Де ти є?
Я перший раз цю ігру граю.
Тикай, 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 тикай. В тебе 250.
Я знаю, що.
Купляй бокс, купляй бокс.
Як? Я тільки перший раз цю ігру граю.
Та одно, де ти є, де ти є, де ти є, де ти є? Вот, біжи за мною, біжи за мною, біжи за мною, біжи за мною, біжи за мною.
Шама, шама, шама.
Сюди.
А хто з вас?
Я там, та-та-та, от сюди.
Я з сірою шкірою, він з білою.
От тако підійди, тако ти забереш.
І та в мене в нього кругле тіло, він якийсь круглий, а в мене квадратне.
І там нажми Е. Куда? Куда? Вона кудись закинула.
А, у мене якась лисиця.
О, лисиця?
Ай, яка мила.
Кажи.
Покажи.
Ні, це якийсь котик.
Стоп, чекай, почекай, не тикай.
Який котик,
Не тикай, стоп. У мене.
Фокс.
А от.
То лисиця, який котик.
Я не бачу. А чому в мене. Я тільки один раз тикнула пару разів, у мене вже 1736.
А, бо вона круто дає. Чекай, скільки то Фокс дає?
Вау, у мене вже 2000 пару.
Лянка, в мене є олень.
Я пару разів тикнула, у мене вже 3000.
У мене 45 тисяч.
А тут непонятно, скільки вона.
Чекайте, я хочу ще.
Вона, походу, epic.
Та не можу. Кажи, стоп. Стоп, стоп.
О, у мене якийсь заєць чи що це.
Ти ще купила?
А, ти біла. О, ти ведмідь.
О, в тебе такі, як я. Чекай, дай вони <laughs> поговорять між собою.
Біа.
Я не знаю, Фокс.
А ну, а ну.
Та стій! <laughs> Ведмідь. Ведмідь з ведмедем.
Стоп, де моя лисиця?
Лянка, хочеш?
Та твоя лисиця біжить, стрибає за тобою тут.
Лянка, хочеш замість лисиці оленя?
<laughs>
Ні.
А, у Лянки лисиця, знаєш? Хто?
Хто? Не вірю.
У мене олень. Що там шепочетесь? Ще й нікому не говорите?
Прикинь.
Ми що говоримо там?
Ну от бач.
Чекай, скажи, що ти казав.
Янка, скільки олень дає?
Олень дає за хвилину, ну, 2000.
У мене 10 тисяч.
Лянка, олень дає за хвилину 2000. Тисячі. І таким темпом.
У мене є олень.
Давай потрейдимося.
Це саме цікава гра в моєму.
Давайте мені котика, давайте мені цього того котика.
А як кристали?
Треба десь я тобі розкажу, як отримати багато кристалів, а ти мені даш лисицю.
Ні.
Та на чого? А я тобі дам.
Так, це що?
Пишуть про мою лисицю.
Куди мене закинуло, алло?
Ні.
Що з екраном?
Такого не буде. А я тобі дам замість такого.
Допоможіть, де я? Стоп, стоп, стоп. Так, я порішав з сервером, у мене знову.
Ян.
Я на тому, що треба.
Янка,
Давай, я тобі дам ліпше.
І що? Ну, зараз, я думаю, фармити
Я тобі дам ліпше.
Що це за...
до 70. Давайте до 100 тисяч зараз дотикаємо.
О, маркер! Стоп, стій на місці, стій на місці. Ми, походу, від тебе підемо.
Куда?
А! Маркер, ми не підемо. Тут треба не 10 мільйонів, тут треба телепорт 10 мільйонів робітів.
Куда? О, 10 мільйонів?
Так.
Це скільки треба грати в ту ігру, щоб 10 мільйонів назбирати? Вони взагалі нормальні чи ні? Робимо rebirth.
Ні. Я хочу дійти до...
А в тебе скільки?
Мені лисиця подобається.
У мене 900 тисяч, 90 тисяч.
Мені дуже лисиця подобається.
У мене 80, у мене 85.
Та ну лисиця тобі мало дає. Бач, ми вже скільки, подивись на своє, подивись на наше. То нам той челік дав. 93 тисячі, тобі 5.
Я тільки зайшла.
Ну і що? У мене тільки...
Ой, що це за гігант?
Де? А, той чувак. <laughs> Той чувак 2 роки грав. Без перестанку.
О, я можу за робокси декого купити.
А чо в тебе є робокс?
За скільки?
Так. За 25.
А де ти взяв робокси?
За донор. Тато знає. 100К!
Ти не збирав вже 100 тисяч?
Так.
А що ти будеш з того, що за робокси купляти?
Не знаю.
Все! Ні, 99, 99, 99.
Я хочу один лям.
Ти так 2 роки будеш фармити.
Ні.
Ти 100 тисяч! Ну ладно, думаю, вже прощатися. Тому ви були на каналі якому?
Makan. Makan!
Так що всі йдіть їсти вже, не знаю чому, ну, йдіть реально, ну, якби ви голодні, напевно, ні.
І завари чайочка з шоколадкою.
І передивіться це відео, не знаю, якщо хочете. Ідіть, не знаю, робіть, що хочете, коротше, всім.
Пакет. Ну, давай.
Чого дивишся, баба?